RabbitMQ – це доволі відомий брокер повідомлень, який дозволяє вам організувати систему комунікації між вашими сервісами або частинами вашого сервісу та побудувати чергу завдань для ваших додатків. І перед тим, як ми перейдемо до якихось практичних дій та прикладів, давайте розберемося, з яких частин складається RabbitMQ та як вони між собою взаємодіють. Звичайно, у RabbitMQ все крутиться навколо повідомлень. І основна його задача – відправити повідомлення від того, хто його створює, і це називається продюсер RabbitMQ, до його одержувача, який називається consumer у RabbitMQ. Продюсер та consumer – це по факту ваші додатки. Але ця відправка не відбувається напряму, тому що це було дуже схоже на звичайний HTTP-запит. Продюсер та consumer встановлюють TCP-з'єднання з RabbitMQ, і це називається з точки зору RabbitMQ connection. Це постійні TCP-з'єднання, які живуть, поки їх не прервуть. По цьому connection продюсер створює повідомлення та відправляє його до RabbitMQ. І спочатку він попадає до такого собі пулу повідомлень, який називається Exchange. Звідти повідомлення за допомогою правил та деяких параметрів попадає в ту чи іншу чергу, яка називається queue у RabbitMQ. І таких черг може бути багато. Там повідомлення за замовченням зберігається до того моменту, поки його не отримує consumer. Коли Exchange обирає чергу, в яку треба помістити те чи інше повідомлення, він користується такими правилами та деякими параметрами, які називаються bindings. І взагалом цей процес маршрутизації називається у RabbitMQ роутингом. Кожне повідомлення складається з body, це по факту ваше повідомлення, та низки параметрів. Один з них routing key, який дозволяє binding у правильно роутити ваше повідомлення до черг. Також, наприклад, у повідомлення може бути пріоритет, який дозволить вам пріоритизувати повідомлення над іншими. Коли ми говоримо, що продюсер відправляє повідомлення до consumer, це не те, що відбувається насправді. По факту, продюсер відправляє повідомлення до RabbitMQ, і воно там зберігається до того моменту, поки consumer не встановить своє з'єднання з RabbitMQ та не считає повідомлення з потрібної йому черги. Давайте ще раз підсумуємо. Продюсер створює connection з RabbitMQ та кидає туди повідомлення. Спочатку воно попадає до Exchange, де на основі binding ів він обирає, в яку саме чергу покласти це повідомлення, або в які саме черги покласти це повідомлення. Після цього consumer встановлює своє вже з'єднання з RabbitMQ та зчитує повідомлення з потрібної йому черги або черг. Exchange може бути декількох типів. Наприклад, це Default, Direct, Header, Fanout і Topic.
Наприклад, дефолт відправляє повідомлення у дефолтну чергу, якщо немає ніяких binding ів або routing key у повідомлення. Direct дозволяє за допомогою binding у направити повідомлення в якусь конкретну чергу. Fanout буде розсилати повідомлення по всім чергам. Ще є така штука, як acknowledgement. Що це значить? Якщо ми використовуємо інтернет, і до того ж ми знаємо, що продюсер відправляє повідомлення до RabbitMQ, а consumer вже сам його зчитує, ми не можемо автоматично гарантувати, що повідомлення було зчитано, відправлено, доставлено, оброблено та таке інше. І rabbitmq має механізм, який забезпечить підтвердження. Воно може бути як негативне, так і позитивне. І, наприклад, це дає вам деяку гнучкість. При негативному підтвердженні, наприклад, обробки, ви можете <clears throat> ще раз спробувати обробити, або, наприклад, при відправці. Якщо відправка повідомлень не пройшла, ваш додаток може ще раз відправити це повідомлення або якось по-іншому зреагувати на це. В загальних рамках це працює саме так. Але давайте розберемося на практиці та на прикладі, який дозволить вам більш глибше зрозуміти, для чого це і як це можна використовувати. Давайте уявимо, що у вас є якийсь сервіс або додаток, який, ну, нехай <clears throat> конвертує файли, кольорові файли зображення або відео у чорно-білі. Ну, тобто, звичайний сервіс, як там YouTube, ви заходите, вибираєте якісь файли, завантажуєте їх, і на сервері вони обробляються і вертаються вам чорно-білі варіанти. Як це в класичному виді реалізовано? Тобто є якась там HTML-сторінка, вона за допомогою її користувач обирає файли, завантажує їх на бекенд. Там після того, як бекенд їх прийняв та зберіг, він починає їх обробляти. І ви вже потім бачите оброблені файли. Але яка є проблема? Ось цей час, який ваш бекенд витрачає на конвертацію файлів, може бути різним. І це від чого залежить? Від розміру файлу, від того, скільки файлів ви загрузили, скільки файлів завантажили інші користувачі, та й взагалом навантаження на систему в даний момент часу. І що відбувається, якщо, наприклад, ми припустимо, що наш файл конвертується там 5 секунд, то при завантаженні трьох файлів користувач буде чекати ще додатково 15 секунд, поки файли не обробляються. До того ж, давайте докинемо ще трішечки масла у вогонь і скажімо так, що завантаження і збереження файлів написано на одній мові програмування, а ось обробка файлів написана на іншій мові програмування. Ну, наприклад, звичайно, вибираємо ми файли через HTML, відправляємо їх на бекенд якийсь, який написаний на PHP, і потім Нам треба якось обробити ці файли за допомогою Node.js. І ось у нас є така проблема, тобто дві проблеми у одній ситуації. І давайте попробуємо її вирішити. Запускати всю цю історію ми будемо за допомогою докеру. Взагалі, за допомогою докеру дуже легко запускати будь-що і RabbitMQ в тому числі. Запускати будемо версію з менеджмент, а це дозволить нам мати деяку адмінку. Вона трохи страшна, але тим не менш адмінка, як дещо там можна подивитись та налаштувати. Для того, щоб запустити контейнер, нам треба вказати буквально три параметри: це логін, пароль та відкрити декілька портів. Інший контейнер у мене буде PHP, і він буде обробляти наше завантаження файлів. Ну, а Node.js ми будемо запускати прямо на нашому комп'ютері. Можна, звичайно, створити контейнер для нього, але я не бачу в цьому жодного сенсу. Я тут накидав HTML-сторінку, яка дозволяє нам обрати у формі файли. І давайте буде зараз це image файли, тобто ми не будемо заморочуватись відеофайлами, для того, щоб було більш наглядніше. Вибираємо файли, завантажуємо їх на бекенд. Там бекенд, тобто наш PHP, їх отримує, зберігає та в класичній ситуації починає одразу обробку. І я ось тут додав до функції конвертації файлів штучну затримку в 5 секунд. Тобто, якщо ми завантажуємо три файли, вони завантажуються і кожний обробляється 5 секунд, тобто ще буде чекати наш користувач 15 секунд, поки його три файли обробляться. Якщо ми додамо більше файлів, то він буде ще більше чекати. Якщо є ще інші користувачі, які завантажують файли, то ще це час більше і більше. І проблема в тому, що це для одного користувача, навіть коли ніхто інший не використовує нашу систему, він використовує лише один поток на своєму процесорі. І це не дуже круто, треба використовувати максимум доступних ресурсів. І ось, наприклад, ми знайшли вирішення цього питання. За допомогою Node.js ми можемо це робити не в середньому за 5 секунд, а нехай там за 3. І ми хочемо використовувати саме цей механізм. І ось нам треба, щоб відбувалось наступне. Після того, як PHP завантажив файл та зберіг його, замість того, щоб він починав його обробку зразу же, він повинен відправити повідомлення до RabbitMQ в якусь чергу з назвою файлу. І все, і вернути результат нашому користувачу. Тим самим чином, користувач завантажив файл, якщо у нього доволі швидкий інтернет і файли невеличкого розміру, це відбудеться дуже швидко. Він побачить вже завантажені, але ще кольорові файли, що дозволить йому далі працювати з системою вашою чи щось робити, тому що чекати 15 секунд, ну, він може просто закрити сторінку вашу, тому що буде думати, що щось зламалося.
Далі, RabbitMQ повинен считати повідомлення з черги, яку ми обрали, та обробити цей файл або ці файли. Реалізувати це за допомогою RabbitMQ, що зі сторони PHP, що зі сторони Node.js, доволі просто. І саме тому він такий популярний, я маю на увазі RabbitMQ, тому що у нього є підтримка бібліотек для будь-якої мови програмування. А якщо сталося, що вашої мови програмування нема бібліотеки, то завжди можна скористуватися REST API, який надає сам RabbitMQ. Але тим не менш для PHP це є і для Node.js це є. Для PHP це доволі просто. Нам треба за допомогою композеру встановити потрібну офіційну бібліотеку. Далі відкрити connection за допомогою credential ів, які ми зробили при запуску контейнеру, створити чергу та відправити туди якесь повідомлення, замість того, щоб обробляти цей файл. І це повідомлення всередині буде мати назву або шлях до файлу у файловій системі. І якщо ми протестуємо, то зараз все працює реально дуже швидко. Оскільки ми файлів не обрали, вони завантажуються, зберігаються і повідомлення потрапляють до черги. На стороні Node.js процедура рівно така ж сама, за тією різницею, що нам треба замість композеру, звичайно, використовувати NPM, Node Package Manager. Так само ми відкриваємо connection та починаємо читати повідомлення. І якщо повідомлення ми прочли, то ми його оброблюємо. Звісно, наш Node.js є consumer ом, і ми можемо тримати connection відкритим, поки його самі не закриємо. Тим самим це буде працювати реально швидко. Я тут добавлю кілька логів для того, щоб було більш зручно бачити, що відбувається. Ну все, запускаємо наш Node.js Consumer, і що ми бачимо? Що він вже починає зчитувати якісь повідомлення та починає їх обробляти. Хоча ми завантажили ці файли там 5 хвилин тому. І це ви можете бачити на нашій сторінці, де файли поступово стають чорно-білими замість кольоровими. Тепер давайте встановимо наш Node.js скрипт та попробуємо закинути ще там десяток файлів. Завантажуємо ці файли. Тепер ми можемо перейти до нашої адмінки з RabbitMQ для того, щоб подивитись, що там відбувається. Ми заходимо сюди, заходимо сюди, бачимо наше queue. Ось наш queue, і ось ми бачимо деякі меседжі, які ми щойно завантажили. Тепер знову запускаємо Node.js, і цих меседжів становиться все менше і менше, починається обробка. Ось тут, якщо ви помітили, є дуже крута штука і одна з вагомих переваг брокеру повідомлень та RabbitMQ.
Це те, що ви можете поступово або частково виводити з вашої архітектури частини вашого сервісу. От дивіться, поки Node.js не працює, ви все одно можете завантажувати файли. Так, вони не будуть оброблятися, але тим не менш ваш application, ваш сервіс не буде все рівно працювати до кінцевого користувача. І потім, коли ви запустите ваш Node.js, він все, що там накопичувалось до цього часу, почне оброблювати. Таким самим чином ви можете його вимкнути Node.js на maintenance, або перенести на інший сервер, або ще щось зробити. І це дуже дає круту перевагу у вашій стабільності вашого сервісу. До того ж, наприклад, зараз у мене там завантажено, ну, наприклад, 100 файлів я завантажив, а ще може хтось 100. І що я можу зробити? От кожен з них виконується, оброблюється по 4 секунди. Тобто, якщо у нас там 100 файлів, то всі вони обробляться за 400 секунд. І це, ну, доволі довго. І знову ж таки, ваш процесор, скоріш за все, має декілька ядер та ще декілька потоків. А ми все одно опрацьовуємо файли у лише одному потоці. Для того, щоб це прискорити, ви можете просто запустити ще одну копію, ще один процес з вашим consumer-обробником, ну, який зазвичай називається worker. І файли почнуть оброблятися в два рази швидше. Ну, тобто не швидше, а одночасно будуть оброблятися вже два файли. Ви можете ще один запустити, буде три і так далі. Ви взагалі можете регулювати кількість цих процесів, базуючись на тому, скільки у вас повідомлень в тій чи іншій черзі. Таким самим чином, якщо у вас є там 1000 повідомлень, то ви можете запустити до 10 процесів. А якщо у вас, наприклад, там 2, 3, 4, то завжди буде один процес, який буде обробляти файл. І ось всі ці переваги дає RabbitMQ та взагалі брокер повідомлень як підхід. Тобто ви можете коригувати навантаження на вашу систему, комунікувати між вашими різними сервісами, які написані навіть на різних мовах програмування, та ще й виводити частини вашої архітектури з роботи для того, щоб зробити якусь там їм технічну профілактику, або приписати, або ще щось. В будь-який момент ви можете замінити. Наприклад, ви знайшли, що Node.js все рівно довго-довго оброблює файли, і ви на Python знайшли варіант, який за допомогою штучного інтелекту це робить швидше. Ви просто вимикаєте свій worker на Node.js та запускаєте новий, який зчитує повідомлення з RabbitMQ черзі та оброблює їх на свій лад. Тим самим ви частину сервісу замінили, і саме круте те, що в цей самий час ваш користувач не помічає різниці, і для нього все одно все працює.
Ну ось на сьогодні і все. Сподіваюсь, відео було цікавим. Можливо, ви чомусь навчились або з чимось розібрались. І це для мене реально найголовніше. І якщо це так, то, будь ласка, дайте мені якийсь обратний зворотній зв'язок. Напишіть коментар, поставте лайк або дизлайк, підпишіться на мій телеграм, тому що мені дуже важливо отримувати зворотній зв'язок, щоб робити свій контент більш інформативний, цікавим та корисним. Всім пока!